Давайте трохи поговоримо, як будемо працювати з цим курсом. Курс складається з лекцій, додаткових матеріалів та практичних завдань. Основний матеріал знаходиться у відео-лекціях. Ви дивитеся відео-лекції. При необхідності пишіть коментарі та нотатки для себе. Дехто, я знаю, пишуть конспекти в окремих зошитах чи блокнотах. Так можна робити, якщо вам так зручніше, і ви краще засвоюєте, якщо ви робите якісь записи. При необхідності переглядайте лекції. Якщо потрібно розглянути якусь екранну форму, зупиняйте відео. Якщо не вловили раптом якийсь епізод чи цілий шматок, ну, розумієте, що ви пропустили думку, повертайтеся і переглядайте. Після низки лекцій будуть йти вправи. Будь ласка, не лінуйтеся робити всі вправи. Ось це ключове. І робити їх одразу ж після лекції, а не залишу якусь на потім, зараз лекції як серіал погортаю. І доки ви не зробили вправи і у вас не вийшло, не переходьте далі. Це моя дуже настійна рекомендація щодо роботи з цим курсом. По закінченню курсу у вас автоматично система проситиме оцінити курс. Тобто у вас буде показувати віконце «Дайте оцінку», напишіть, чим курс вам був корисний, що слід покращити, що особисто вам не вистачає в цьому курсі. Це не просто для мене або для рейтингу на платформі, насправді це і для вас у тому числі. Вважайте, що це рефлексивна вправа щодо узагальнення того, що ви дізналися на конкретний момент вивчення курсу та оцінка того, наскільки це відповідає вашим очікуванням від курсу. Так, все це важливо. Оскільки, якщо ви пройдете цей курс послідовно, крок за кроком, виконуючи всі завдання, які даватиму, то паралельно у кінці курсу буде готовий ваш особистий курс. Тобто ви перетворите якусь порцію своїх лежачих десь там і чекаючих свого часу прикладних знань на реально працюючий актив. Розмістите на платформі та почнете заробляти. Навіть якщо ви безкоштовно розмістите курс чи якийсь міні-курс, ви все одно це перетворите на актив, який допомагає іншим людям. Крім того, є механізм продажу через безкоштовний курс. В одному із наступних уроків я про це розкажу. Якщо, переглянувши всі лекції, виконавши завдання та зробивши свій перший онлайн-курс, у вас ще залишиться питання, ви можете поставити їх у спеціальній панелі запитання та відповіді, вона є на EdLine у вашому особистому кабінеті. І головне, якщо відчуваєте, що отриманий обсяг інформації потрібно переварити і заархівувати, ну, тобто розкласти в своїй голові по поличках, не женіть проходження курсу. Не ковтайте наступну порцію. Зробіть стоп, переваріть і поверніться далі до курсу наступного дня або через деякий час, ну, через півдня, через пару годин. Ну, на цьому про навчання все. Тепер пірнаємо вже у теми для підготовки вашого онлайн-курсу.